Я Домнич Володимир, боєць 24-ї окремої механізованої бригади. Пішов у квітні 2014 року в 24-ту бригаду на контракт і звідти поїхав в зону АТО. 11 липня 2014 року мене ранило під Зеленопіллям Луганської області з граду. Обстріляли наш табір з граду, і я отримав осколочне поранення обох. Так як мені в госпіталях сказали, що або ходи так, як є, або ми тобі можемо півстопи обрізати і все. Хай більше нічого ми тобі запропонувати не можемо. Тому я погодився в клініці піти на лікування. В січні мені поставили в клініці Вілаї вже апарат Ілізарова. Літом мені вже поставили кістки. Потім мені поставили лоскот. І буквально пару місяців тому мені лікар сказав, що я вже можу вставати на ногу і починати ходити. Я поїхав в санаторій на реабілітацію. Ось сьогодні приїхав, вже ходжу спокійно, нормально, вже навіть пробую бігати потихеньку, виходить. Присідаю спокійно. Ходиться добре, безболісно. Зараз забираю документи з академії, перевожуся служити в військовий комісаріат Івано-Франківської області. Звідти буду пробувати водієм якимось поїхати в зону АТО назад. Дай Бог, щоб все вийшло. Передати привіт і велику вдячність народному проекту і людям небайдужим, які допомагають бійцям, допомагають проекту, допомагають нам. Велике вам спасибі і привіт. Для реабілітації, для того, щоб було швидше реабілітація краще, багато залежить від людини. Як людина хоче, так і буде. Якщо дуже сильно хотіти, то ти сам будеш займатися, сам робити, ходити на масажистів. У мене не рухався голеностоп майже, не було руху, палець один не рухався, сухожилля було, а не рухався. Я захотів, я поїхав в санаторій, мене відправили з обласного центру, з Білого дому. Я поїхав в санаторій, я там за 2 тижні буквально вернув майже повністю всю функцію ноги. То, що я ходив кожного дня на масаж, я ходив в спортзал, я там присідав, я давав нагрузку на ноги, я робив все для того, щоб зробити. Там спеціальні апарати є, щоб ногою рухати для сухожиль, для суставів, для розминання. Хто займається, хто хоче, то виходить.